Так, кожен знак зодіаку його можна охарактеризувати буквально кількома словами. Так, значить, з попередньої інформації, то, що ми дивилися по таблиці, от яким чином можна охарактеризувати знаки. І цей опис, ну, надалі ми з вами будемо вивчати. Пізніше я вам дам повний опис знаку, там від 30 до 50 слайдів такий файл PPT буде, і там буде детально все описано, ми будемо це розбирати. Це вже третя частина нашого курсу. Тобто це, ну, то трошки наберіться терпіння, тому зараз ми такі загальні речі дивимося. Так? Наприклад, Овен. Так? Значить, про що нам це говорить? Натиск. Чому натиск? Основна планета Марс. Він чи є чоловічий знак, відповідно, він буде перти повним ходом, ініціативний. <laughs> Марс, ну як він може бути безініціативний? Чоловічий рухомий знак. Ну, ще в якому дуже сильно буде проявлено сонце. Хоробрість. Ну, звичайно, це ж воїн. Як це воїн буде не хоробрий? Звичайно, що він буде хоробрий. Воля, боротьба, суперництво. Ну, це всі якості Марса, і це все буде підходити для знаку Овен. Чоловічий знак, так, рухомий. Ось все це, що ми перед тим дивились, от по нашій таблиці. Так, де наша таблиця? От по цій всій таблиці, оце все тут описано кількома словами. І ми з вами так кожен раз так будемо розширяти, ну, розуміння знаку так більше, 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 більше. Так, телець, да, це є фіксований знак, да, відповідно, що це нам дає? Стабільність, да, володіння чимось, збереження. Ну, другий знак, він схожий з другим домом. Другий дім у нас відповідає за ресурс, тобто збереження та накопичення. Ну і це потрібно нам що? Стабільність. Ну і, звичайно, це все ми будемо отримувати. От. Ну, для цього цей знак і потрібен. Знаєте, люди дуже часто хочуть бути подібними на якийсь інакший знак. Ну, не вийде так. Ну, от, як ми астрологи жартуємо, родився овном, помреш овном. Да? Тут уже від того нікуди не дінешся, тому, ну, потерпіть. Це всього на одне життя. Хорошо? Це недовго. Близнюки. Значить, відповідно, за нього відповідає яка основна планета? Меркурій, знак повітряний. Що це у нас буде? Меркурій. Говорун, контакти, інформація, знання, спритність, спритність. Пардон. <clears throat> Там деколи перекладаю з російської мови, він перекладає різні слова і перекладач дає тільки одне слово. Так, раки. Це у нас який знак? Дивимось. Рухомий знак, за нього відповідає місяць, груди, водний знак, емоції. Да, у нас за це буде відповідати. Відповідно, емоційний знак, вразливий, чутливий, турботливий і інтуїтивний. Ну, всі якості, які відповідають планеті місяць, да, Граха Чандра. Да. Лев. От. Це у нас цар, так, царі у нас є воїни, це Овен, Лев і Стрілець. Да. От, відповідно, це у нас який знак? Лев, так, фіксований, сонце, чоловічий знак і вогонь. Ну, лев, ясно, що жіночим знаком бути не може. Да?
Ну, відповідно, це буде що? Лідерство, управління. От, якщо Овен, він сам сказав, зробив, побіг на передову, то Лев, він буде управлінням займатися. Він буде управляти овнами та казати, кому що робити. Овен – це рухомий знак, він сам подумав і побіг. Ну, деколи навіть не подумав, просто встав і побіг. То Лев, він подумав і дав вказівку, хто що має робити. Відповідно, чим сильніше у вас сонце, тим більше ви можете давати вказівки та керувати людьми. Так, самовираження, великодушність, чистолюбство. Ну, це все хороші якості льва. От, відповідно, дуже багато з чим буде зв'язано з енергією сонця. Все, що про сонце ми вивчали, відповідно, в цьому знаці буде сильно проявлено. Діва. Це є у нас який знак? Двоїстий, подвійний. Так? Знак земляний, відповідає за нього Меркурій, і це є знак жіночий. Тобто діва нас наводить на що? Це є знак чистоти, так? <clears throat> Значить, досконалість. Ну, якщо діва, чому кажу стара діва? Тому що вона каже, хочу чоловіка, оце має бути такий, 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 отакий, отакий, отакий. Ну, от, і вона дуже детально, досконало до того всього підходить, і тому от, цей ідеалізм, перфекціонізм, він не дає можливості їй знайти чоловіка. Ну, та виходь заміж за того, хто є, там далі по ходу діла вже там будете вдосконалюватися. Ні, треба знайти ідеального принца на білому мерседесі з золотими, в общем, золотом хай буде, да, хорошо. От, да. Тобто діва завжди буде щось покращувати. Діви – це хороші аналітики. Дивіться, близнюки – це контактори. Вони постійно десь бігають, якісь комунікації, контакти і так далі. Діва – це фіксований знак. Це дуже часто це, от дивіться, аналітика, працьовитість, старанність. Це бухгалтера, аналітики, люди, які сидять на одному місці та постійно багато говорять. От, наприклад, я. Да, от я діва. <laughs> Сижу на місці, завжди постійно щось рахую та багато говорю. Тобто це є признаки діви. От, ось вам фіксований знак. Да? Так, Терези. Терези. Так, значить, що любить? Гармонію. Чому любить гармонію? Гармонію любить, тому що це є який? Рухливий знак, який рухомий, який не стоїть на місці. За нього відповідає Венера, планета. Так. Далі адаптація. Ну, повітря, воно завжди всюди може пристосуватись. Так, дипломатичність. Чому дипломатичність? Це є знак, який що? Давайте баланс будемо шукати, якось домовлятися. Да? От, варіативність та витонченість. Оця витонченість – це що? Стихія повітря та планета Венера. Так, Скорпіон. Значить, секрет, це восьмий дім, все скритно, ніхто нічого не бачить, невідомо. Да? Дослідження, трансформація, переродження та глибина.
От, ось вони як відрізняються. Наприклад, Овен бачимо, да? Овен і Скорпіон. Овен – це знак рухомий, то Скорпіон – це знак фіксований, який на місці знаходиться. Так? Якщо Овен – це чоловічий знак, то Скорпіон – це жіночий знак, і який за нього відповідає стихія води. Так? Значить, цей знак, що у нас буде відбуватися? Якщо Овен сказав і побіг, то Скорпіон, він що? Працює дуже сильно в глибину. Ну, зі скорпіонів дуже хороші коучі виходять, вони чітко знаходять проблему і дуже швидко її вміють трансформувати. Ну, це, звичайно, боляче, не без того, але результат дуже хороший та дуже ефективний. Так, стрілець. Стрільці – свобода, справедливість, істина, правосуддя, закон, ідеалізм. Ну, всі хороші якості чого? Юпітера, так? Далі дивимося, стрілець це у нас що? Юпітер за нього відповідає, знак подвійний, то він такий, то сякий. Знак, ясно, чоловічий, інакше бути не може. І це у нас вогонь. Тобто він такий активний, дуже-дуже буде активний. Да? <clears throat> Козиріг. Значить, це у нас контроль, витривалість, методичність, обмеження плану. Да? Дивимося, Козиріг – це у нас рухомий земляний знак. Тобто це люди, які повільні, але дуже і дуже практичні. Да? І Водолій, так само за нього відповідає Сатурн, це оригінальність, новаторство, реформи, демократії, прогрес. Дивимося, Водолій – це у нас за нього відповідає Сатурн, знак фіксований, так, це є чоловічий знак, і повітряний. Так, тобто структурує інформацію, зв'язки, комунікації. Так? Ну, тому він буде новатор, реформатор і, ну, новатор і реформатор. Так? Риби. За риби у нас це є мрійливий, ізольованість, усамітнення фантазій. Так? Значить, за риби у нас відповідає Юпітер, це є жіночий знак та водний. Так? Ну, елемент води, це відповідно, що у нас буде? Такий плаваючий, так? Тобто багато емоцій, так? Ну, відповідно, тому ці якості: мрійливість, ізольованість, усамітнення фантазій. Чому це буде? Тому що 12-й знак – це 12-й дім, а 12-й дім – це усамітнення. От. Ну і ці люди, вони, як правило, загалом вони люблять бути усамітненими.